Капеланське благословіння на 16 червня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми дійшли до того місця, де Ісус молиться Отцю за своїх учнів. Він так і каже, що не за весь світ молюся, а за тих, кого ти дав мені, і які перебували зі мною, пройшли зі мною, зрозуміли щось. І я саме за них молюсь. Але на початку цієї молитви він говорить такі глибокі слова, які кожному треба взяти в своє життя. Він говорить, що я прийшов прославити тебе і прославив тебе тим, що виконав те, що ти дав мені це життя виконати. І, знаєте, кожному для нас, якщо зупинити на цих словах, що і задуматись, а що мені дано зробити в цьому житті, щоб я прославив свого Отця. Ісус прославив свого Отця саме тим, що виконав справу, яку Він йому доручив. Але яку справу мені доручив Отець, щоб і я виконав цю справу, виконавши цю справу, прославив ім'я Отця мого. І це перше те, що мені, знаєте, те, що для мене глибоко в цій молитві. Там, взагалі, безліч скарбів. Якщо ми тільки на цій молитві зупинимося і порядкуємо своє життя за цією молитвою, то ми пройдемо до Царства Небесного. А Царство Небесне в цій молитві, він каже, і це життя, отримати життя вічне, це означає пізнати Отця мого і пізнати того, кого Отець послав, тобто Сина Божого, Ісуса Христа. Що таке пізнати Отця? Що таке пізнати Ісуса Христа? Це не знати про Нього багато-багато речей, а це бути з Ним знайомим. І в цьому знайомстві, це знайомство повинно бути добрим, тобто зрозумілим в Божому повелінні. Добрим це так, що ми друзі. А друзі – те, що я його прийняв божество, я прийняв його Ісуса, людяність, коли Він зійшов, і взяв на себе хрест свій, який хрест в даному випадку ту справу, яку Отець Небесний доручив мені. І тоді я в житті моєму знаю їх, тобто спілкуюся з ними, коригую своє життя з ними, молюся до них, тобто маю єдність з ними, перебуваю з ними в єдності, і тоді проходжу. І це теж важливо. І я повертаюся до того, як Ісус все ж таки молиться за учнів. Ісус тоді учнів своїх не бросає, Він завжди перебуває з ними і дає їм силу, проводжає ним і молиться до Отця, щоб все було добре. Що Він каже, що всіх, кого ти дав мені, я не зазнали смерті, але зазнали життя вічного і мають його. І нам би так, ми ж теж учні Христові. От нам би цю учнівство, за яке молиться Ісус, і сам є учнем, знаєте, якби не учнем, а є сином, виконавцем, да, волі Отця. І нам би так їм стати. Але ще повторююсь, ця молитва є глибиною за нас, за учнів, за Всесвіт, коли перед хресними знамення Ісуса до Отця є однією з, знаєте, визначального кожному в житті. Якщо я цю молитву візьму до виконання в своє життя, то я пройду через тернії цього дня, через тернії цієї війни, через тернії нашого життя. Амінь.